Один з найбільших білоцерківських волонтерських штабів “Let's do it, Ukraine” на межі закриття. Як повідомила волонтерка Анна Федченко, з 1 січня вони, ймовірно, припинять допомагати переселенцям та військовим через підвищення орендної плати, адже не в змозі оплачувати захмарну ціну, встановлену власником Білоцерківмазу. Натомість з'їхати благодійникам поки немає куди. Тож нині вони шукають спонсорів або ж дешевше приміщення, де могли б розмістити свій хаб. Зазначу, штаб “Let's do it, Ukraine” за період повномасштабного вторгнення роздав понад 200 тонн допомоги і не лише у Білій Церкві, а й по всій країні. Усе необхідне возили з-за кордону та роздавали ледь не щодня.
Я ходила до мера, мер сказав: іди до начальника управління, хай він знайде тобі майно, щось придумає. Начальник управління сказав: немає комунального майна, не буде, немає приміщення для волонтерів, де ви могли б розгорнути свій гуманітарний штаб. Ми штаб, який допомагав переселенцям, ми штаб, який допомагав військовим з гуманітарними проблемами. Тобто ми не той штаб, який купляє мавіки, машини, і людям, можливо, здається, що наша робота не важлива, але пральний порошок, туалетний папір, то, що є, було, є в нас, ну, в великій кількості, це теж суттєво полегшувало роботу і військовим, і цивільним. І ми працюємо з лікарнями, тобто вся гуманітарна допомога, яка приїжджала, і це спеціалізована. Я в першу чергу дзвоню, пишу головним лікарям Білої Церкви, а вам це потрібно, а вам це потрібно, приїдьте, візьміть.